23 травня в Україні відзначають День Героїв. Свято присвячене вшануванню пам'яті борців за свободу та незалежність України.
Ви є прикладом справжнього героїзму та мужності. Ваші подвиги та самовідданість надихають нас і вселяють надію на світле майбутнє.
Від щирого серця дякуємо вам за вашу невтомну працю та незламну відвагу.
Ваша боротьба, ваш подвиг назавжди закарбовані у історії нашої держави та у серцях кожного українця. Ми завжди будемо пам'ятати про вас, шанувати вашу пам'ять та передавати ваші історії про подвиги нашим дітям та онукам.
Уся наша країна та українці, які розкинуті по всьому світу, пишаються вами, наші любі герої.
Ви справжні герої, чия смілива відвага та непохитна вірність викликають безмежну повагу та вдячність у всіх українців.
Дякуємо вам, наші герої. Ваша мужність і відданість залишаються прикладом для кожного з нас. Ви боролися за нашу свободу, мир і майбутнє нашої країни, і ваш подвиг ніколи не буде забутий.
Дякую вам за захист нашої свободи та незалежності. Ваша відданість і незламність є цінною для кожного з нас.
Ваша безстрашна боротьба за наше майбутнє надихає нас до великих звершень.
Вічна вам слава та вічна пам'ять. Герої не вмирають, адже вони продовжують жити в наших серцях.
Нехай ваша смілива служба завжди буде збережена та високо оцінена. Дякую.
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 Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.